Вадиме, дякуємо і локальні, і глобальні. Я вітаю вас. Час новин в марафоні до вісімнадцятої вечора. Ми відстежуємо все найголовніше з тилу і з фронту. Отже, п'ятдесят троє постраждалих, двадцять в лікарні. Такі наслідки однієї з найбільших атак балістичними ракетами на столицю. десять з десяти цілей наша П П О збила, але уламки впали на чотири багатоповерхівки і чотири приватні будинки. Найбільше понівечена ось ця багатоповерхівка в Дніпровському районі. Вся потрощена. Понад тридцять постраждалих саме з цього будинку. Поки невідомо, чи можна жити тут далі. Рішення ухвалить спеціальна комісія. Люди намагаються забрати хоча б найнеобхідніші речі зі своїх квартир. За іншою адресою уламки впали на проїжджу частину. Утворилася величезна вирва. Поруч в будинку вибило вікна.
Ми чекаємо, щоб хоча б можна було зайти щось забрати.
В чем стояли, в том и вышли. Животных все забирали только и плакали, что кто-то кошку найти не может и собачку. Вот пока. Ну вот только что зашли, и что собрали, то собрали.
Також внаслідок атаки потрощені приватні житлові будинки в Дарницькому районі. В адміністрації показали, як вони виглядають після пожежі. Повністю вигорів приватний будинок, де проживало три родини. На щастя, мешканців вчасно евакуювали і ніхто з них не постраждав. Київстар робить все можливе, аби відновити мобільне покриття. У компанії заявляють, подекуди вже вдалося відновити фіксований інтернет. Щодо мобільного зв'язку та інтернету обіцяють позитивні зрушення впродовж дня. Генеральний директор компанії Олександр Комаров в ефірі марафону наголосив, кібератака, яка відбулася напередодні, наймасовіша в історії телеком-індустрії. Внаслідок неї понад двадцять чотири мільйони абонентів залишились без зв'язку. Подекуди не працювали банківські термінали, зник домашній інтернет від «Київстар». У компанії також повідомили, абонентські дані і персональна інформація користувачів залишається в безпеці.
Те, що трапилося, означає, що захищених нема. З моєї точки зору, будь-яка критична інфраструктура, яка суттєво залежить від сучасних ай ті, віртуальних технологій, є вразливою.
Нагадаю, відповідальність за кібератаку на «Київстар» взяла на себе група російських хакерів «Солнцепьок». В Службі безпеки за фактом кібератаки відкрито провадження одразу за вісьмома статтями. Спецслужби працюють спільно з «Київстаром» над відновленням зв'язку.
Зазначу, що одне з хакерських угруповань Р Ф уже взяло на себе відповідальність за цю кібератаку. Вони написали про це у своєму телеграм-каналі, але тут варто розуміти, що це угруповання входить до складу головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф, більш відомого як ГРУ, який таким чином хоче публічно легалізувати результати своєї злочинної діяльності.
Два ракетні та тринадцять авіаударів завдали російські загарбники за минулу добу. Понад шістдесят разів обстріляли позиції З С У з реактивних систем залпового вогню. Запустили десять шахедів, які були збиті нашою П П О. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили вісім ворожих атак у районі Синьківки, Петропавлівки та Іванівки Харківщини. Ще дві атаки відбито на Лиманському відтинку фронту. На околицях Бахмута окупанти намагались просуватись неподалік Богданівки, Іванівського та Андріївки. Не полишають росіяни спроб оточити Авдіївку. Тут сили оборони відбили п'ятдесят одну атаку ворога. Наступали окупанти і в районі Новомихайлівки, неподалік Мар'їнки. На Запоріжжі не стихає довкола Вербового, Приютиного та Роботиного. На Мелітопольському напрямку українські воїни продовжують тиснути на ворога. Крім того, за добу авіація Сил оборони України вдарила по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Ракетні війська знищили два ворожі пункти управління, поцілили в три райони скупчення особового складу, спопилили два склади з боєприпасами. Вояки, які завдяки гострому зору і вправним рукам здатні кардинально змінити ситуацію на полі бою. Підрозділи ударних Б П Л А завдають нищівних ударів, скорочуючи поголів'я ворожої піхоти і висаджуючи в повітря їхню броню. Як працюють дронарі-ударники сто восьмої бригади Т Р О, що вже мають на бойовому рахунку знищено важливу техніку ворога і не втомлюються відточувати свою майстерність, бачив Андрій Почтів.
Прифронтовими ґрунтівками пікап дронарів сто восьмої бригади дістається місця призначення. Бійці розкладають знаряддя своєї ударної праці.
В ящику завжди у нас дрони саме F P V, окуляри, в яких літає пілот, стяжки, чохольчики на батареї, бо мерзнуть батареї зимою, це дуже важливо, це дає нам додатково декілька кілометрів.
Із керманичем дрона на псевдошанс ми зустрічалися улітку. Розказує про успіхи. З побратимами знищили важливі спостережні комплекси.
У нас є дві камери Муромем спостережні, вони бачать дуже далеко і ночі, і днем. Вони з іскусственним інтелектом вразили декілька транспортних засобів, вразили РЕБ Поле двадцять один є такий, вразили живу силу ще.
Залежно від цілі, каже Шанс, дронарі-ударники використовують різні боєприпаси. Вибір чималий.
Це уламковий, це проти живої сили. Постріл від Р П Г, проти танку, проти Б М П, чотириста міліметрів броні пробиває. Теж саморобний уламковий, півтора кілограмовий, теж чуємо, да, уламки там всередині.
Оператор коптерів «Джуніор» вправляється із зарядженими композитними пташками вже кілька місяців. Цей зразок українського виробництва має назву «Химера» – легкий і витривалий.
Ви бачите, в чому плюс цього дрону, що він весь закритий рамою, закриває від вологи, від якоїсь пилі.
Поки ми спілкуємося з Джуніором, його побратим на псевдо Барс запускає розвідувальний «Мавік».
Із дронами сорокап'ятирічний дніпрянин, фаховий правник, тренер зі стрільби та яхтсмен, працює вже більше року.
Фактично вітер в парусах змінив на вітер в небі.
Барс має виявити ціль, по якій побратими відпрацюють ударним дроном. І то, каже, теж кропітка праця.
Година-дві. Дуже добре все замасковано. Відповідно, це все необхідно продивлятися ретельно, за можливості дешифрувати, бо запускати дрон в нікуди, просто там гепнути в якийсь там бліндаж, що вони там колись були, то цього, мабуть, робити не варто.
А ось такий вигляд має хижа пташка, споряджена протипіхотним боєприпасом, зблизька. Хлопці жартують, коли влучають у ціль, емоції не приховують, слів не добирають. І вже серйозно додають: перемога, нехай невелика, любить підготовку.
Влучання – це не заслуга пілота, це заслуга цілої команди, це працюють дуже багато людей над цим.
Вояки кажуть, найнагальніша їхня потреба, як і в інших підрозділах ударних Б П Л А, це, звісно, самі дрони і люди, які скеровуватимуть їх на ворога, що не воліє забиратися геть.
Часто при відбитті штурмів потрібно і десять, і п'ятнадцять, і більше дронів, і нам підвозили і підвозили їх. Також потрібні люди, звичайно, пілоти, оператори, котрі будуть керувати цими дронами.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Президент Польщі Анджей Дуда прийняв присягу нового уряду Дональда Туска, відзначивши важливість цього моменту для Польщі. Хоч він із іншого політичного середовища, Дуда готовий співпрацювати з новим Кабміном. Зі свого боку Дональд Туск подякував полякам за підтримку на виборах, а напередодні, виступаючи в парламенті Польщі, окремо акцентував на важливості поновлення стратегічної дружби з Україною і пообіцяв владнати нинішні проблеми в інтересах обох народів. Про новий польський уряд Наталя Жуковська.
Вже втретє прем'єр Дональд Туск найближчі чотири роки керуватиме польським урядом. Майже дві години він виступав перед депутатами Сейму, розповідаючи про пріоритети нового уряду. Частину виступу присвятив Україні.
Prezydenta Zełenskiego, który
Володимир Зеленський пробує заново переконати світ у тому, за що насправді йде боротьба. Що війна, що атака Росії на Україну – це атака на нас усіх. Розраховуємо на співпрацю усіх політичних сил. Будемо голосно і рішуче домагатися повної мобілізації вільного світу, світу Заходу у допомозі Україні у цій війні. Тут немає жодної альтернативи. Треба голосно говорити про Україну.
Новообраний прем'єр пообіцяв швидко вирішити проблеми, пов'язані з протестом польських далекобійників на кордоні з Україною, а ще розкритикував тих європейських політиків, які кажуть, що втомилися через війну в Україні.
Ja już nie mogę słuchać czasami niektórych
Я більше не можу слухати політиків, які говорять про те, що вони втомилися від ситуації в Україні. Вони кажуть про це в обличчя Зеленському, що вони не мають сил, що вони виснажені. Завдання Польщі, нового уряду і усіх нас голосно, твердо вимагати від західної спільноти рішучості допомогти Україні. Я буду це робити з першого дня.
Дональд Туск засуджував російську агресію від початку війни в Україні з дві тисячі чотирнадцятого. Ще тоді він назвав російське вторгнення на Сході не конфліктом, а війною, і закликав Європу це зрозуміти. Він виступав за впровадження санкцій проти Росії, вважаючи їх одним із найкращих інструментів підтримки України, та весь час був за надання військової допомоги З С У. А ще запевняв, підтримуватиме Україну на шляху до НАТО та Є С. І повернення Туска у крісло прем'єра означає, що Варшава посилить євроінтеграційну підтримку Києва.
Donald Tusk jest nie tylko byłym polskim i obecnym premierem, ale jest on również byłym prezydentem Rady Europejskiej, gdzie, które to stanowisko sprawował przez pięć lat i jest osobą szanowaną, docenianą i
Дональд Туск є не лише колишнім і теперішнім прем'єром. Він також був президентом Європейської ради впродовж п'яти років і є людиною, яку поважають та цінують у Європі. Отримання такого союзника, як Туск, буде для України вагомим кроком вперед на шляху до Є С.
Польські експерти прогнозують, з приходом Туска до влади стосунки між Україною та Польщею лише зміцняться. Підтримка буде на усіх фронтах – дипломатичному, політичному, економічному та військовому.
І я думаю, що тут багато буде різних напрямків і пропозицій від нового уряду Польщі до співпраці з урядом в Україні. Він буде реально, і я переконаний про це, чутливою людиною до українських справ, тим більше, що міністром закордонних справ стане Радослав Сікорський, який знаний був, між іншим, з того, що привозив в Україну гуманітарку.
Самі ж поляки по-різному оцінюють нового прем'єра. Прихильники відзначають його величезний досвід і у Варшаві, і в Брюсселі, проєвропейську спрямованість і водночас захист національних інтересів. Противники навпаки закидають, що дбав про інтереси Є С більше, аніж про власне польські.
Якщо б більш об'єктивно не питати ні сторонників однієї чи другої сили, то це, напевно, один з найбільш опитних і успішних політиків, політиків в історії, як ми кажемо, Третьої Річі Посполитої, яка почалася в дев'яностому році.
Як голова уряду, свій перший візит Дональд Туск планує до Брюсселя на саміт Євросоюзу. Там, серед іншого, він намагатиметься знайти спроби, аби переконати традиційних союзників Польщі у необхідності допомоги Україні. Тим часом польського прем'єра чекають і в Києві. Наталя Жуковська, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Миколаївські волонтери Добробату допомагають відновлювати будинки після російських обстрілів. Ремонтні бригади в потрощених оселях перекривають покрівлі, змінюють вікна. За свою роботу грошей не беруть. Як у самому Миколаєві, так і в області невтомні волонтери допомогли відбудувати понад триста споруд, розповідає Луїза Єрьоміна.
Побачили жах. Ну, те, що ви бачите зараз.
Пані Людмила півтора місяця тому разом зі старенькою мамою повернулася до рідного потрощеного росіянами села на Миколаївщині. Каже, у будинку після ворожих обстрілів взагалі нічого не вціліло.
Ми тільки виїхали, і там буквально через два дні вже прилетіло один раз, другий раз, третій.
Будинок волонтери накрили брезентом. І так він простояв майже рік. Жінка каже, якби тоді не затулили дах, хата геть зруйнувалася б.
В этой комнате вот у нас тут одно окно разбитое, и просто текла вся крыша, и вот все мокрое, вот вода. Будинок не дуже такий маленький, і так, Такий об'єм роботи, ну, я б сама не, ніколи ну, не, не зробила. Без цих чудових хлопців, ну, ми б не справилися зовсім.
Найперше почали з даху. Волонтери Добробату наново зробили покрівлю.
Балки поменяли, здесь балки были разбиты, то есть осколками их всех поразбивало напополам. И мы полностью поменяли, то есть доски, шалевку, балки, все перемычки, все поменяли.
Зараз у будинку пані Людмили немає ні електрики, ні газу, ні води. Волонтер Добробату Олександр відбудовує вже не перший дім. Зараз зі своїми двома побратимами на висоті працювали навіть у негоду.
Обычно мы быстро делаем, а из-за погоды мы два дня растянули. В Ирпене мы работали в том году зимой, и там и снег, и дождь, мы пятиэтажки, мы снег лопатами скидывали.
За час повномасштабної війни ця будівельна добровольча бригада у Миколаєві та області вже допомогла відбудувати більше трьох сотень обійсть. Волонтери працюють щодня. За свою роботу принципово грошей не беруть. Кажуть, якби не злива, зробили понад двісті квадратних метрів покрівлі будинку пані Людмили ще швидше.
Тут був приліт в частину будинку касетою, і це касетою порешетило шифер. Цей дах ми зробили за два дні, так як ви бачите, яка погода. Впорались, якщо за робочі години, то це сім годин. Тобто в день по три з половиною години, по чотири ми працювали.
Після завершення робіт пані Людмила не стримує емоцій.
Ви просто спасли мій будинок і мою частину велику життя. Реально. Я вам така вдячна, в мене нема слов. Можна я вас обніму? Спасибо.
Дякую.
Згодом жінка замінить вікна, а після оселиться в своїй домівці разом із мамою. В цьому селі, потрощеному російськими обстрілами, добробатівці відновили вже чимало осель і обіцяють повернутися сюди знову, аби допомагати людям з відбудовою. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти I C T V, Єдині новини.
Рівно о чотирнадцятій годині наш свіжий інформаційний випуск. До цього часу віддаю вас у руки Вадима Карп'яка.